Всім привіт! Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, і ми тут говоримо про АПЛ. Повернулась наша АПЛ, цього тижня відбувся п'ятий тур вже, тож погнали дивитися, що там було. Сідай, лягай, мий посуд, якщо їсиш, то приємного, а ми полетіли. Відкривав тур матч між Вулвс та Ліверпулем. Вже на сьомій хвилині матчу Вулвс відкрив рахунок. Нето чудово пошив у дурні увесь захист Ліверпуля. Привіт Гомес та Матіп, і Хван Чічхан з передачі Нету замкнув передачу. На правах реклами хочу вам порекомендувати свій випуск про трансфери Ліверпуля. Ось посилання зверху, де я говорив, що проблеми в захисті будуть і там потрібна перебудова та нові підписання. Сподобалось, що після забитого голу Вулвс не сів оборонятись, а продовжив тиснути на суперника. У першому таймі Вулвс точно не виглядав гірше за Ліверпуль. Вже на 55-й хвилині з передачі Салаха забиває Гакпо, тим самим вводить матч у статус-кво. В другому таймі Ліверпулю вдалося закрити Нето, і вся гострота була притуплена. Додав руху в атаці в другому таймі Луїс Діас. Матч вже йшов до свого завершення, але на 85-й хвилині голкіпер Са не впевнено вибив м'яч, і підбирання було за Робертсоном, передача на Салаха, і той повертає Робертсону і гол. Ну і останній цвях в цьому матчі поставив Еліот, але записали автогол на рахунок Буено. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь Ліверпуля. Вест Гем приймав Манчестер Сіті. В першому таймі Голланд міг двічі забивати, але дуже погано реалізовував свої моменти. Чудова гра від голкіпера Аріоля. Посадив на лаву запасних Фаб'янський. Вест Гем забив фірмовий класичний англійський гол. На правому фланзі розібрались з Доку, Боуен запустив по флангу Цоуфала, і той легесенько зробив верхову передачу на Де Ворд-Праус, забиває головою. Не встиг початись другий тайм, як Манчестер Сіті вже зрівняв рахунок. Жеремі Доку виправився за помилку у пропущеному голі. Не підстрахували Цоуфала, і Жеремі впевнено розібрався і вколотив в дальній кут. Вестгем користувався контратаками, впевнено оборонявся, був небезпечним на стандартних положеннях. На 76-й хвилині Альварес чудовим черпачком перекинув захист Вестгема та Бернардо Сілва вивів команду уперед. Голланд знову не використовував свої моменти, забив один гол, тільки міг 4 м'ячі точно заносити в цьому матчі, але був чудовий Ареоля. Матч завершився з рахунком 1-3 на користь Манчестер Сіті. Тоттенгем грав проти Шеффілд Юнайтед. В першому таймі Шеффілд Юнайтед виставив нічию і зберіг ворота недоторканими, хоча Тоттенгем наніс 12 ударів і 7 з них були у площину воріт. На 74-й хвилині забив Хаммер за Шеффілд Юнайтед і вивів команду уперед. На 90 плюс хвилині Рішарлісон зрівняв рахунок і на 90 плюс 11 хвилині виводить команду уперед Кулусевський. Божевільна кінцівка. Матч закінчився з рахунком 2-1 на користь Тоттенгему. Напевно, центральний матч за вивіскою в турі був між Манчестер Юнайтед та Брайтоном. Матч завершився з рахунком 1-3 на користь Брайтону. Забивали в цьому матчі Денні Велбек, забив своїй колишній команді, Грос Паскаль та Жоа Педро за Брайтон, а за Манчестер Юнайтед забив єдиний м'яч Мейбрі. За Манчестер Юнайтед також забивав новачок Гойлунд, але відмінили м'яч через те, що Решфорд випустив м'яч за лінію, тож гол не зарахували. Астон Вілла приймала Крістал Пелес. Матч завершився з рахунком 3-1 на користь Астон Вілли. Забивали в цьому матчі Едуард за Крістал Пелес, а за Астон Віллу забивали Дуран, Дуглас Луїс з пенальті та Бейлі. Фулгем приймав Лутон, перший тайм зіграли команди 0-0, у другому таймі за Фулгем забив Карлос Вінісіус, і це був єдиний гол в цьому матчі. Матч завершився з рахунком 1-0 на користь Фулгему. Ньюкасл перед матчем в Лізі чемпіонів зустрічався з Брентфордом. Сценарій матчу можна розділити на почергове домінування команд. На початку зустрічі Брентфорд вів ініціативу і мав чудові моменти забити гол. Ньюкасл поступово та поетапно забирав ініціативу у свої руки, ноги. В цілому був рівний матч. Під кінець гри дуже багато нервів було у команд. Матч закінчився з рахунком 1-0, забив єдиний м'яч з пенальті Уілсон за Ньюкасл. Брентфорд намагався зробити наприкінці матчу останній штурм, але Ньюкасл впевнено закрив гру і тепер прямує до Мілану, щоб зіграти перший тур в Лізі чемпіонів. Неділя була, так би мовити, багата на українські дербі. Евертон Миколенка проти Арсеналу Зінченка, Борнмут Забарного проти Челсі Мудрика. Евертон приймав Арсенал, вперше вийшов у стартовому складі наш Віталій Миколенко і зіграв дуже непоганий матч. За останні 2 тижні Віталій вже вдруге мав грати проти Бакайо Сака. Перший раз в матчі між збірними, другий ось проти Арсеналу. Віталій Миколенко зіграв на лівому фланзі, а Ешлі Янг перейшов на правий фланг захисту. Дебютував за канонірів голкіпер Давід Рая. В результаті відстояв на 0 і Сухар записав на свій рахунок. Роботи у нього було не дуже багато, хотілося б ще побачити його в грі проти сильнішого суперника, але що точно сподобалось в його грі, це гра ногами і точність передач. 94% точних передач, довгі передачі з 9 7 були точними. Це шалений показник. В Брентфорді була непогана зв'язка Давід Рая та Тоні, а в Арсеналі непогано Давид розуміється з Сака. Цікаво, кого Мікель Артета поставить в Лізі чемпіонів на ворота, чи він дав Арену Рамсдейлу відпочити і той зіграє проти ПСВ, чи навпаки дав ігрову практику і тонус Давиду Рая перед матчем проти ПСВ. Дуже цікаво, хто в результаті вийде проти ПСВ. Також вийшов наш Олександр Зінченко, як завжди на позиції лівого захисника, але по тепловій карті бачимо, що як завжди Зінченко зміщується в упорну зону і там будує атаки та гру. Вже на 21-й хвилині матчу Мартінеллі відкрив рахунок, але відмінили через офсайд, а вже через 3 хвилини Мартінеллі отримує травму. Скоріш за все, мова йде про травму м'язів задньої поверхні стегна. Якщо підтвердиться перший ступінь травми, то гравець пропустить 2-4 тижні, якщо ж другий ступінь, то більше 5 тижнів. Дербі проти Тоттенгема наступного тижня Мартінеллі точно пропустить. На заміну вийшов Троссард, який і забив єдиний гол на 69-й хвилині з передачі Бакайо Сака. Арсенал мав гарні моменти забивати свої моменти, але Віталій Миколенко та Тарковський дуже вчасно рятували команду. Матч закінчився з рахунком 1-0 на користь Арсеналу. Це перша перемога Мікеля Артети на домашньому стадіоні Евертона. Та й взагалі останній раз Арсенал вигравав на виїзді ще при Арсені Венгері у сезоні 17-18 з рахунком 5-2. Миколенко в цьому матчі отримав хорошу оцінку 6,8, відіграв увесь матч, зробив 3 виніса м'яча, блокування м'яча 1, відбір м'яча 5 разів, боротьба за позицію з 12 спроб 5 успішні, за матч зробив 40 дотиків, точність передач склала 71%. Хочу ще раз нагадати, що він грав проти Бакайо Сака, а це один з найнебезпечніших гравців в АПЛ. Ну і наш другий козак в цьому матчі Зінченко відіграв 80 хвилин, отримав оцінку 7,3, зробив 100 дотиків за гру, точність передач склала 89%, Довгих передач було 8 і 5 з них точні. Борнмут Іллі Забарного приймав у себе Челсі Михайло Мудрика. Обидва українці вийшли у стартовому складі. Михайло провів непоганий матч, отримав оцінку 7, була жовта картка, допомагав партнерам створювати моменти. На один асист точно награв в цьому матчі. Заробив небезпечний штрафний, з якого Рахим Стерлінг влучив у поперечку. Провів Мудрик 63 хвилини і був одним з перших, хто покинув поле. Два успішних дриблінги з двох, точність передач склала 74%, а дотиків до м'яча було 39. Потрібно відзначити кількість боротьби за позицію, а їх було 11, з яких 6 були успішними. Втрачав м'яч 16 разів. Інший наш козак Ілля Забарний отримав оцінку 6,9, відіграв повний матч, зробив два виноси, дотиків 54, точність передач 80%. Потрібно трошки підтягнути довгі передачі. З 7 передач 2 були точними. Боротьба за позицію з 4 3 успішні. Матч закінчився з рахунком 0-0.
Ну і завершував п'ятий тур матч Ноттінгем Форест проти Бернлі. Матч завершився з рахунком 1-1. Забивали в цьому матчі Зекі Абдуні забив за Бернлі, а за Ноттінгем Форест забив Хадсон Адої.
Друзі, всім дякую за увагу. Таким був п'ятий тур в АПЛ. Став свою вподобайку, напиши комент, який матч сподобався тобі. І до скорих зустрічей. Всім пока!
Had a dream that you had you you could you do you want you could do so you want him to do you so much you could do anything.